У селі Олександрівка Дніпропетровського району з'явилась річка. Такого дива селяни не чекали і мали б радіти. Але те, що в водоймі пливе та як пахне, зовсім не тішить. Усі деталі далі у сюжеті.
Олександр Федорович живе біля траси. Ставка поруч немає. Та нещодавно біля його дому пробилася річка. Тепер він виходить на двір немов на берег. Але тече, на жаль, не джерельна вода, а каналізація. Насосна станція у вкрай занедбаному стані. Застарілі труби не витримали тиску та прорвали.
Ну, запах це взагалі такий смердячий, що не можна ж ні ходити, ні фіртку відкрити, ні свіжим повітрям подихати.
Його жінка Надія Олексіївна розказує, що скаржилася всюди, але ніхто не спромігся приручити каналізаційну стихію. Вона пригадує, як рятувала від надлишкового удобрювання фекаліями власний город.
До половини була вода, такі от всі стовпчики сіли, все гойдалося. Бетонірували з мужем, нанімали людей, тому що два пенсіонера.
Микола Миколайович наглядає за насосною станцією. Труби в його компетенцію не входять, їх покрали. Він пояснює, що мешканці приватних будинків вимушені страждати лише задля порятунку односельчан з багатоквартирних домів.
Если вода тут стоит, значит, уровень уже жилмассив будет тонуть. Это критическая точка. Так что я, ну как, утром прихожу, оно полное.
Часто такое бывает? У квартири багнюка поки не йде, а ось на вулицю вже витікає. Ніна Денисівна живе в будинку, який заливатиме одним з перших, якщо відключити насосну станцію хоча б на ніч.
Оцей люк тече, тут ось от всяка гадость виходить, тут не можна нічого. Ні зробити, ні вийти, ні повісити бельё, ні діти не можуть прийти.
На прийомі в сільраді нам вдалося застати лише її секретаря. Анна Потопахіна на камеру говорити не схотіла. Втім, запевнила, що про лихо знають. Та вдіяти нічого не можуть, грошей немає.
Якщо вам сказати, що сільський бюджет дотаційний, то цим вже, мабуть, сказати все.
Стогони мешканців дійшли до керівництва району. Голова Дніпропетровської райдержадміністрації Вадим Кобиляцький розповів, що зараз замовили проєкт на нову каналізаційну мережу в селі. Його мають зробити до березня. За словами голови, коштуватиме це 200 тисяч гривень.
Це буде сплачено із районного бюджету. Ми знайдемо, я думаю, ці кошти, хоча це не дуже просто.
Аби селяни не потонули у багнюці всі разом, Микола Миколайович направить русло каналізаційної річки в інший бік.
Пообещал, что сделаем такой вариант. В эту трубу просверлю, пропалил дырку, сделаем, будем закачивать в эту трубу и в поле. Я прорезал отверстие, и вот сюда будет стекать вся вода, которая поступает с жилмассива сюда.
Та все це до першого попутного вітру. Та й чи витримають рештки старих труб все той же напір фекальних стоків, питання відкрите. На нову насосну станцію та каналізаційні труби необхідно 4 мільйони гривень. Таку суму можна виділити лише з обласного бюджету, і то не одразу. Тому удобрювати землю аміаком з каналізації та робити вимушені інгаляції парами екскрементів олександрівцям доведеться ще довго. Юрій Кірєєв, Олександр Довгань. Деталі.